Регата до Дня Незалежності. Змагання яхтсменів тривало три дні, і ось сьогодні чотири сплави відбулися по Дніпру. Це останній етап перегонів. Спортсмени з різних куточків України під синьо-жовтими стягами свою перемогу присвятили батьківщині. Алла Хоцянівська спостерігала за змаганнями.
Білі вітрила вони напинають в акваторії Київського водосховища біля Вишгорода. Останній етап змагань яхтсмени присвячують Дню Незалежності України. Десять команд з різних куточків України. Після старту для них головне – впіймати попутний вітер. Команди чекають чотири перегони по Дніпру. Минулими днями вони ганяли по Київському морю. Хоча швидкість і невелика – до двадцяти кілометрів за годину, неуважність може змінити весь хід перегонів. На одному з поворотів яхти ледве не зіштовхнулись. Головна особливість цієї регати – те, що учасники змагаються на абсолютно однакових яхтах. І це дає можливість показати весь свій професіоналізм. А ще після кожних двох перегонів учасники міняються яхтами. Команда у жовто-блакитних кольорах лідирує. Проте щохвилини ситуація на воді змінюється.
Мы немножко переживаем, потому что очки, ну, у нас разница в очках небольшая с нашими конкурентами.
Попереду ще одне випробування. Одночасно всі яхти заходять у шлюзову камеру Київського водосховища. Тут найважливіше – не побити вітрильника.
Сейчас затаскивает сюда течением, и мы, когда ее будем сейчас останавливать возле крюка, ее начнет э, разворачивать к стенке, и она будет биться, может удариться мачтой.
Юрій з кишені дістає найдорожче – стяг їхнього екіпажу.
У нас даже не флаг Украины, у нас, смотрите, какой флаг. Видите, флаг Украины и еще правый сектор. Ну это шутка.
В цей день учасники змагань хочуть показати, на що здатні українці.
Показываем, какая мы великая страна. Ну и мы тут тоже на борту немножко.
Ворота їм відкривають шлях до наступного етапу – боротьба з вітром, хвилями та течією. Яхти йдуть лише під вітрилами, жодних моторів. Зловити вітер вдається не всім.
Мы видим вот темная вода сзади, это более свежий ветер. То есть задние лодки догоняют передних.
Біля Поштової площі команди знову зрівнялись.
Еще рано улыбаться и расслабляться.
Алла Хоцянівська, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, два плюс два.